Доброго вечора, ми з України. Ну що ж, вирішила зробити розрахунки саме по Донеччині, по цим гарячим точкам, які у нас зараз є. Чому? Ну, видно, все-таки мене подвиг Вугледар. І продивилась ці свої розрахунки, які були попередні. Там ми зупинялися з вами на вересні місяці, а вже заходить жовтень і попереду у нас листопад. Знаючи, що у нас має бути ще й в листопаді, все-таки вирішила вам зробити ці розрахунки для того, щоб вас підготовити. Для тих, хто дуже емоційно, психологічно не готовий чути цю інформацію, ви можете одразу уходити з каналу, щоб я вас потім не блокувала. Чому? Бо розмова буде дуже тяжка. Я дуже тяжко сприйняла навіть те, що я зараз побачила, і коли це все поєднала. Ми маємо бути готові до того, що деякі території таки ми можемо полишити. І що листопад буде дуже гарячим і жовтень саме на Донецькому напрямку. Хто не, ма, не бачить здобутки чи не зрозумів з попереднього відео, які у нас будуть перемоги, то я вам ще раз кажу. Перемоги будуть, але не в цих напрямках. Будуть вибрані інші напрямки. І тільки таким чином ми зможемо змусити росіян думати про перемовини з нами, щоб ми припинили їх кошмарити. Це буде такий поштовх, поштовх сили навіть для нас. Тому починаємо з Вугледару. Так, це була б матриця Вугледару, та, яка існує зараз. Але я вважаю, що вона є допоміжною. Чому? Небезпека у Вугледара вже була. Да? Да. Але з такими положеннями воно говорило про невелику небезпеку. І на цей період, якщо б я рахувала ще тоді Вугледар, я б казала, що до Вугледар мають припертися командіровочні. Це те ж саме три-п'ять. Це те саме, коли я говорю про Чернігівську область, там про Волинську, що там заходять ці командіровочні, да, получили по зубам і пішли назад. Так би я б думала про Вугледар. Тому мені прийшлося про Вугледар піднімати історію, я вже про це говорила, і шукати ту першу точку відліку. Чому? Бо в нумерології є дуже така цікава історія.
Я вам просто навіть намалювала ще один раз таку табличку, щоб ви просто розуміли, як це все працює. Це працює і у людини. Я показала навіть вам по товаришу Пу, як він змінив дату, і коли ж дата перша на все життя, і після зміни вона як допоміжна тій матриці. І дві матриці йдуть поруч. Так от, навіть якщо ви відкриваєте фірму, першу дату, вона у вас завжди буде працювати на протязі всієї життя вашої фірми. Але у вас може бути одна зміна. Це є вже перша там допоміжна, да? Потім починається друга зміна. Ну, наприклад, ви адресу юридичну змінили. Це вже зміна. Тоді, якщо ви зробили другу зміну, першу зміну, ви йдете по двом матрицям першим. Але якщо ви зробили другу зміну, наприклад, юридичну адресу змінили, директора змінили, то оця перша зміна, вона вже перестає працювати. І працює тільки перша дата, і вже друга зміна. Якщо ви зробите третю зміну, то і ця зміна вже теж не буде працювати, але буде працювати тільки перша дата і третя вже зміна, тобто третя матриця. Ну, вибачте, так працює всесвіт цифровий. Це правило відчинених дверей. Скажімо так, одні двері зачиняються, інші відкриваються, але перші двері відчинені завжди. Тому мені прийшлось по Вугледару дивитися, чому так сталося. Я знайшла ту першу дату, вона є офіційна, да, коли починали закладати саме це місто. І коли я їх поєднала, я зрозуміла, чому так все сталося. Так можу просто сказати, що е, я провіряла її, і про ті руйнування, які були по Вугледару, вона більше говорить, чим говорить поміжна матриця. Ну, на жаль, на Донеччині так, ну, сталося. На, ну, і в багатьох містах так точ, точно ну, проходить, бо навіть я в своєму рідному місті у нас є дата, яка працює постійно, наприклад, да, і я її вирахувала, а вже ту, яку допоміжну, це кожен мер приходить, він може встановити нову дату, і у нас місто починає жити по новій даті. Але якщо дивишся по новій даті, так іноді воно не співпадає з тими подіями, які мають відбуватись. Тому шукається перша, та, яка вже працює там не одне десятиріччя навіть, там, чи сторіччя, ця дата, яка працює. І вона пояснює ті події, які відбуваються. Так і з Вугледаром відбулося. Термін вісім два – це стресова ситуація для людей. Але перед цим один сім – це тоді, коли люди займалися самообманом. Вони розслабились, там були конфлікти, да, шість чотири три чотири, бої йшли, але люди були розслаблені.
Всі займалися якимось, ну, інформацією, яка не співпадала з дійсністю, скажімо так. І саме оця позиція, я так розумію, вона і вплинула на те, що потім прийшла стресова ситуація для самого Вугледару. Для тих людей, да, це, ну, це треш. Люди знаходяться в, в повній паніці. Але воно ще говорить про інтоксикацію. Тобто я не знаю, як там саме це відбувалося. Да? Це треба спитати у тих наших захисників, які там відбувалися. Бо по вісім два це може ще проходити інтоксикація. Тобто людей могли просто травити, людей могли просто скидати фосфорні бомби, їх могли просто спалювати, гази пускати. Тобто з нашими захисниками могло відбуватися все, що хочеш. І вони могли бути, бо вони в стресі знаходяться, в страхові знаходяться. І ці командіровочні приперлися саме під, ну, під цю матрицю. І воно так відбулося. Надалі шлях вони будуть через Вугледар далі заходити десять чотири. Вони далі будуть заходити і продвигатись. Але стирати Вугледар знову-таки вони будуть. вісім нуль. Ви пам'ятаєте, Покровськ стирають, да? Всі міста, які вони заходять, вони стирають. Саме під такими показниками вісім нуль. Це говориться і про переоформлення статусу, це юридичні питання, які повстають, це законність повстає. Потім вже буде депресняк. Да, потім буде депресняк. І потім підуть тільки біженці, якщо вони там залишаться. І територія буде стояти в такому варіанті, що отой конфлікт, оте все, воно просто заморозиться. Поки що це буде виглядати саме так. І виходить так, що воно мало відбутися. Ну, і тепер далі пішли. Пішли далі в якому? Курахово. А, згідно того, що я бачу, чую, бо я ж повернулась, я вже зараз почала відслідковувати наших е, аналітиків. У нас тепер з вами стоїть на денній повістці це Курахово. З Курахово теж буде не все так просто. Курахово зайшло з двадцятого вересня по десяте листопада. В дванадцятий дім зайшло сонечко. Але що говориться? Про знищення авторитету.
Велика небезпека саме керівництву міста, велика небезпека тому підприємству, задля якого було і створено це місто. Ви розумієте, про що я говорю? Якщо на даний момент там Курахівська ГРЕС ще не зупинена, то будуть прийматися всі міри для того, щоб це зробити і знищити саме Курахівську ГРЕС. Також під дванадцять один це говорить про небезпеку від пожеж. Обстріли, так, так. Тобто стресова ситуація, вона туди заходить. А от уже з одинадцятого листопада по третє січня у нас заходить Раху в третій дім. Ну, взагалі, під такими варіантами воно читається як війна. Це починаються складнощі з логістикою. Люди починають міняти місце проживання. Це вибухи, це Д Т П. Тобто відрізати Курахову будуть саме логістику. Зараз поки будуть знищувати, потім прийде вже такий шлях, що його можуть просто відрізати. Відрізати від цивілізації. Це може бути пов'язано саме з тими дорогами, які є, ну, головними для Курахова. Тут треба теж дивитись на цю небезпеку. Але військові дії вже можуть навіть точитися на околицях цього міста. Поки що так. І зробила вам ще зводну таку знову таки табличку, саме по тим містам, які у нас зараз з вами, ну, самі гарячіші. Це Покровськ, Торецьк, Слов'янськ, Краматорськ, Лиман і Часів Яр. Прийшов час вам деякі речі пояснити, щоб ви просто потім не говорили знову, а, у нас предательство, ні. Е, у нас просто війна, для тих, хто ще досі, досі не зрозумів. Також це я говорю для тих, хто в мене питає в коментарях питання, коли закінчиться насильственна мобілізація. Це не до мене, це до себе. Ви зверніться, чому? Ніхто ніяк не хоче думати про те, що у нас є втрати, і теж великі втрати, і що навіть один поранений солдат, він виходить з строю, ну, мінімально на три місяці. Це мінімально. І от ви собі тільки зрозумієте, скільки у нас є поранених, які лікуються, скільки у нас вже є вбитих солдат. І, а ви ховаєтесь. Вам приносять повістку, ви ховаєтесь від свого долгу. Ви маєте віддати борг цій державі. Тому лишній раз мене не дьоргайте, як маму військового. Я це всю кухню вже їм з дві тисячі чотирнадцятого року.
І коли я бачу наших поранених хлопчиків, я розумію, про що йде мова, я бачу їх очі, я бачу їх роз... ну, я їх бачу, я їх чую. Так, наше керівництво іноді теж літає десь в облаках, я розумію це. Але ніхто, крім нас, нашу державу захищати не буде. Донецький напрямок буде дуже гарячий до кінця року. А здобутки ми будемо робити в інших напрямках. Якщо до вас до, до цих пір не доходить, ну, вибачте, поки не можу навіть тикати вам пальчиком, де це має відбуватись. Но дві області ще росіян, вони будуть потерпати. Бо в листопаді місяці агресія і війна прийде конкретно на територію Росії. Догадуйтесь тепер самі, я ці області показувати поки не буду. Покровськ. Ситуація шістнадцятого вересня аж по двадцять шосте грудня зависає. Тут буде битва за ці кордони. Це може бути пов'язано з тими ж самими кордонами, з тими ж самими людьми, які стоять десь поруч з річками, з дорогами. Але це ще буде продовжуватись у Покровську. Якась частина може бути втрачена. Так стоять цифри. Я перед цим казала, вісім нуль будуть знищувати. Зараз у нас іде битва за Покровськ, і вона буде, воно вже входить в цей кураж. Торецьк, три п'ять. У нас знову з вами до кінця жовтня, до тридцятого жовтня, велика вірогідність того, що тут будуть знову ті ж самі командіровочні. Що знову таки на Торецьк попруть росіяни. тридцять перше десяте по двадцять перше грудня вісім нуль вони будуть знову Торецьк знищувати, як перед цим робили з іншими містами. Слов'янськ. З дев'ятнадцятого вересня по дев'яте листопада одинадцять один. Слов'янськ буде приймати якісь рішення. Але так як воно стало, маємо надію, що ці рішення, які вони будуть приймати, що вони таки будуть з розумом прийняті.
Якісь будуть, ну, проекти тут відбуватися, все. Але дванадцять два, коли з десятого листопада по друге грудня дванадцять два, тобто місяць заходить в дванадцятий дім, це говорить про те, що тут буде дуже багато втрат в Слов'янську. Велика вірогідність того, що в Слов'янську може відбуватися багато втрат і все-таки там можуть десь копошитися ці придибашки. Це дуже великий депресивний знак. Дуже великий депресивний знак. Знищувати Слов'янськ вони будуть. Краматорськ. Ми говорили, що перед цим у нас було у дванадцятому домі, у нас був Нептун, про таємні інтриги, про дуже теж психологічний, дуже тяжкий стан, про те, що буде потерпати місто Краматорськ. Але шостого жовтня по двадцять шосте листопада Меркурій заходить в десятий дім. Зазвичай це говорить про те, що велика небезпека іде саме авторитету влади. Тобто, <coughs> вибачте, у нас там гром гримить. Небезпека саме для влади в чому? Тут можуть провести саме той же самий аудит тої влади, яка там знаходиться. Також Краматорськ в плюсі може відіграти цю ситуацію таким чином, що буде лобіювання інтересів міста Краматорськ, будуть великі ділові контакти і м, будуть прийняті дуже якісь корисні рішення саме для міста Краматорська. І вже з двадцять сьомого листопада по дев'ятнадцяте січня Венера заходить в одинадцятий дім. Зазвичай ми вже це з вами бачили і в Харкові, і в багатьох містах нашої України, там, де був ворог на кордонах, що починалась велика колективна робота військових. Далі я вам нічого говорити не буду. Ті, хто в мене давно на каналі, зрозуміли, про що йде мова. Зверніть увагу на термін. Лиман і Часів Яр. В один практично і той же термін, з двадцять другого тут вересня, тут з дев'ятнадцятого вересня, але до середини листопада місяць заходить в одинадцятий дім. І в Лимані, і в Часовому Ярі.
Така буде сюрприз. З одної сторони, такі положення говорять про перемогу в змаганнях. Також це говорить про те, що це може бути велика допомога ресурсами з боку друзів. З середини листопада по початок січня в Лимані може відбутися зміна еліт. Це може бути дуже багато ще викрито тих, хто здавав Лиман. Тут може помінятися керівництво міста. Також під таким знаком може бути про те, що зупинять ту навалу і якби буде територія як заморожена. Дочірня територія чи та, яка прилягає до лінії зіткнення. Часів Яр в той же самий термін, з десятого листопада по друге січня, у нас Меркурій заходить в другий дім. Так, тут буде в Часовому Ярі і нехватка ресурсів, це буде тяжко, але буде дуже багато ділових подорожей, ну, зв'язані які будуть з матеріальними труднощами. Згідно того, що я бачу, згідно того, що я зараз порахувала, скажімо так, під великим ризиком зараз знаходиться Покровськ, Торецьк, Слов'янськ. А от Краматорськ, Лиман і Часів Яр, ну, є велика вірогідність того, що ми втримаємо. Отакий екскурс на осінь дві тисячі двадцять четвертого і на початок зими. Тому ще є три отаких напрямки: Покровськ, Торецьк, Слов'янськ, Курахово, які нам зараз треба бути дуже сильно там обережним. Там будуть вестися дуже великі бої і є велика вірогідність втрати цих міст. Якось так. Перемога буде за нами. Перемагати ми будемо просто в інших напрямках. Зараз треба нам всім зібратися, знайти віру, саме-саме головне – віру в себе. І зрозуміти одне, що да, у нас не хватає особового складу.
Всім бажаючим, хто хоче підтримати свою країну, я раджу брати зброю і йти захищатись. Просто так перемогу на блюдечці вам ніхто не принесе. Перестаньте кричати і верещати про депутатів, там ще про когось. Зараз у кожного є особиста справа і у кожного є своя зона відповідальності, незалежно ні від чого, що б ви мені не говорили. А також раджу продивитися багатьом тим, хто не доходив до моїх перших відео про карму України. Я там показувала, є світлий шлях і є темний шлях. Поки що ми йдемо по світлому шляху, коли ми виборюємо свою незалежність, вистоюємо її. І є темний шлях, коли в цей період ми нас можуть знищити і дьявол прийде на нашу територію. Вибираємо самі і рухаємось самі. Листопад місяць буде жаркий для нас, українців, незважаючи на ті перемоги, які будуть все-таки у України. Якщо хтось вміє читати між рядками, він прочитає. Якщо хтось зрозуміє, про що я говорила ще навіть на початку відео, теж зрозуміє. Поки що так, наперед далі не заглядуємо. Нам треба втриматись, витримати і, головне, мати віру в себе і в нашу неньку. А також, саме головне, підтримувати наших воїнів і вірити в них. Вони найкращі. Якщо б ви знали закони Всесвіту, ви б не писали багато коментарів тих, яких ви пишете. А закони Всесвіту говорять, що кожен має бути на тому місці, яке йому призначено. Так от, наші воїни на своїх місцях, бо це їх доля. Відпрацювання. І якщо б ми з вами всі цінили десять заповідей Божих, то ніяких би війн у нас з вами не було. А також, якщо б ви розуміли, що є карма, і вона приходить до всіх нас, ви б теж перед тим, як щось скоїти, накосячити, думали про те, що вам прийдеться все-таки відповідати вам, вашим дітям чи комусь з ваших онуків. Тому зараз іде відпрацювання карми держави нами, людьми, насамперед. І якщо ми хочемо жити вільно, то цю волю ми маємо виборювати.
З Донецьком все складно напрямком. Щось таке у нас таки залишиться. Відкати назад почнуться вже з весни, літа наступного року. Десь щось ми можемо і урвати, але нам головне зараз вистояти. Я вам показала напрямки, де буде гаряче. Хто захоче, той буде це розуміти і зможе під, навіть підготуватись до того, що там буде гаряче. Так написана доля наша. Вибачайте за емоційний стан. Мені було тяжко це все рахувати, і тяжко це все поєднувати і дивитися в просторі. І я кожен раз вас вчу, дивіться в простір. Якщо ми маємо це втратити, ми його втратимо. Задля чого? А задля нашої перемоги, щоб здобути більше, чим ми втратимо. Ще таке є одне питання. Ви знаєте, я працюю з двадцять другого року з, з людьми, які називаються у нас як внутрішньо переміщені особи. Це наші з вами українці, які виїхали з зон бойових дій. Багатьом приходиться просто роз'яснювати, що війна – це дуже така тяжка штука, вони це знають, вони це бачили, вони були під обстрілами, вони втратили все своє майно. Тяжко, да. Вони хочуть повернутися всі додому. І коли я їх запитую, а куди ж ви повернетесь, бо, наприклад, вже росіяни пройшли вже по їх дому, і вже їх немає. Люди в розгубленості. Тому. І от зараз ми з вами говоримо, Донецьк повернеться. А що повернеться? Руйнування, яке принесла Рососія, кучу болю, яку принесла Рососія, чи м, тих людей, які жили в окупації багато років, да, більше десяти років, там виросло вже ціле покоління дітей. З якою ненавистю до України вони росли? Ніхто ніколи не хоче запитати. Тому кожен раз, коли ви починаєте про це говорити, про повернення Донбасу, Луганська, запитайте одне питання, а як ви будете жити з цими людьми поруч? З тими, ну, настроями, які в них є. Можливо, треба, щоб у них настрої змінилися, і вони самі попросилися додому і захотіли йти додому. Для того, щоб вони нас не ненавиділи, і щоб не було отих якихось акцій, коли людина приходить, обв'язана мінами, да, і взриває вам школу. Бо її так вчили.
Тому, я так думаю, пройде не один рік, поки в них владнаються мозок на окупованих територіях. А всім людям, які виїхали з зони зіткнення, прийдеться облаштовувати своє життя тут, на більш мирній території, і вчитися жити. У багатьох з них це стоїть в матриці життя. Печалька в тому, що багато ми з вами не знаємо про <clears throat> свій рід. І отак спрацювала карма. Хтось колись прийшов туди, вигнав тих українців, які там жили на тій території Донеччини, Луганщини. А тепер прийшла карма і вигнала їх з тої території. От такий пінг-понг. І тепер людям прийдеться облаштовуватись заново. У багатьох з них в кармі є і шістнадцяте, і чотирнадцяте аркани, і дванадцяте, і тринадцяте. Тому зараз у багатьох воно і починає спрацьовувати. Через що перестаньте винити когось і шукати когось. Почніть кожен працювати з собою, своєю свідомістю, навчіться жити по закону і по Божому закону насамперед. Ті, хто прийшов до влади ворувати, вони рано чи пізно все одно отримають по заслугам, і до них карма прийде, як би вони того не хотіли. А зараз кожен відповідає окремо за себе. Тому до нових зустрічей. Москва наступна. Там теж цікаво. Я вас всіх кохаю. Україна переможе. Переможе Україна, незалежно ні від чого. Бо ми того варті.